Так, шановне панство, озеро Світязь. І зараз я спробую зайти в воду, так, щоб вода була, напевно, ну, по коліна. Подивимося, як далеко я зможу зайти. Бачите, тут по щиколотки зразу біля берегу. Йдемо. Так, десять кроків я зайшов. Орієнтовно десять метрів. Бачимо, вода. Ну, сантиметрів двадцять-тридцять. Тут взагалі якась коса. Глибина. Таке враження, що йду по якійсь косі. Збоку є чуть-чуть заглиблення, а тут, ну ладно. Гаразд, підемо по, по косі. Навіть якісь сліди, напевно, чи від катамаранів, чи від чого. Бачите, не один я такий тестую глибину. Так, ну що, ніби, ніби дійшов я до такого місця, де вода по коліна. Дивимося. Ні, ще, ще не по коліна. Ще чуть-чуть. Ще пару метрів. Так, о, тут же точно по коліна. Давайте глянемо, як до берега. Ну, не знаю, метрів, певно, двісті точно буде. Бачите, наскільки тут пологий берег і наскільки можна тут безпечно відпочивати з дітьми. І то тут бачу, бачите, навіть на такій глибині дітям окремо дають рятувальні жилети. Нічого, не дивлячись на кінець сезону, людей тут доволі-доволі багато. Пляж заповнений повністю. Купа людей на сапах, байдарках, катамаранах.
Надувних матрацах. А ми що, так, ми просто по дорозі заїхали сюди. Ми вертаємося з озера Пісочного. Чесно кажучи, нам там сподобалось більше, ніж на Світязі. І основна причина – це наявність тіні на пляжі. Можна сховатись в тінь і не обгоріти. І нема потреби кожен раз мазатись кремчиком. Що? Сонечко воно гарно, приємно, але для шкіри в наш час особливо можна знайти собі проблеми на рівному місці. Капець, великий пляж. Паралельно цьому пляжу йде дорога. І там бізнес просто процвітає. Все би було файно, якби не наші дикі сусіди. Знаєте, вчора майже цілу ніч не спали, на телефоні були. Львів знов побомбили, є загиблі люди, є постраждалі. Все досить близько до нашого житла, нашої квартирки. Мама була в шоці. Ну, але щиро вірю, що прийде Божа кара за такі речі і відповідальність. Можливо, ми трошки раніше виїхали додому, але зекономлені кошти задонатимо на те, щоб ця кара прийшла скоріше. Добре, шановне панство, не будемо про, не будемо про погане в такому місці. Усім вам дякую за перегляд, гарного вам дня, де б ви не були, міцного здоров'я і до нових зустрічей. Ставимо уподобайки і пишемо коментарики. Хто ще не підписався, пам'ятайте, що це все нелегально дивитися відео, тому підписуйтесь. І разом з вами ми зробимо україномовний контент популярним, а ось такі гарні місця відомими у всьому світі. Па-па!